Мінус 470 російських загарбників за минулу добу. Втрат російська армія зазнала і у техніці. Наші воїни знищили 4 танки, 12 бойових броньованих машин, 38 артилерійських систем, 2 одиниці реактивних систем залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 15 безпілотників, 18 автомобілів та 2 одиниці спецтехніки. Такі дані Генерального штабу станом на ранок 30 вересня. Загальні цифри щодо втрат окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили 278 тисяч 130 загарбників. Російська армія втратила 4691 танк та 8984 бойових броньованих машин. Уражено 6447 ворожих артилерійських систем та 796 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни знищили 537 засобів протиповітряної оборони. Приземлили 315 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено 8854 одиниці. Знищено 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу 5006 ворожих безпілотних літальних апаратів та збили 1529 крилатих ракет. Ворог втратив 932 одиниці спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України.